Це село Іскрисківщина на Сумщині. Фактично воно знаходиться на кордоні з Росією. До російської території тут два кілометри ось у тому напрямку. Російські військові обстрілюють цей населений пункт чи не щодня, кажуть місцеві. Більшість людей виїхали з цього села і вивезли з собою і дітей. А от місцеву школу обстріляли буквально декілька днів тому. Її знищили вщент.
Три прильоти були. А взагалі сорок два. Виглянув, горить училище, горить школа.
А це коли було?
двадцять сьомого, мабуть. Да, двадцять сьомого. Згоріла майстерня школьна, згоріла школа. Тут три покоління вивчилось, моїх, я маю в виду, родителі мої, я, діти. Ми були Бодетаун, город на кордоні.
Угу.
А я був отам в друга. Колесо робило на велику. Почали бомбити, поїхали в розвідку, сказали, що школа з бурцею горить. Ну що, ми в шокі були. Всі.
Ти в школу хочеш ходити?
А тут правду надо казати.
Угу.
Ні.
Тобі онлайн подобається?
Ні. Ні.
Ти просто не хочеш в школу, да?
Я хочу в школу, тільки із-за того, що этот, на війні тут можна здуріти. Телефон, інтернет якось та й робить буде.
У нас проводилося опитування, як батьки бажають, щоб діти їхні навчалися. Ну так як ми прикордоння, тим більше двадцятип'ятикілометрова зона від кордону, буде тільки онлайн навчання.
Йдеш в випускний клас і важкі теми, і ти не зможеш все освоїти. Коли е, офлайн, набагато легше, бо того ж ти з учителем і розмовляєш напряму, може, якісь запитання і ще щось. А так е, неможливо.
Угу. Коли російські військові обстріляли цю школу, ніхто не постраждав, ні вчителів, ні учнів тут не було. Останній рік заклад працював онлайн. Не підуть діти до школи і цього року через війну. А це вже одна зі шкіл на Сумщині, де діти навчатимуться і офлайн. Кожен клас тут обрав для себе форму навчання індивідуально. Батьки вирішували, як вчитимуться їхні діти. Локацію не будемо повідомляти з міркувань безпеки.
Школа у нас велика, більше тисячі дітей, тому ми обладнали аж п'ять укриттів. Ну, якби у звичайному житті це у нас кабінет захисту країни. Але на момент сигналу повітряна тривога ми можемо тут укрити дітей ось якраз старшого віку. Служба Де Ес Ен Ес і відповідна комісія, яка в місті була створена, вони проїхали по всіх укриттях, вони подивилися, які в нас є приміщення, вони дали поради, свої рекомендації, протокольно все це було записано. За кожним укриттям розроблена ланка евакуації, тобто яка допомагає евакуювати. В кожному укритті є медичний куточок. Ось, як ви бачите, обладнана вся необхідна, навіть якщо комусь, ну, буде зле, можна буде дитинку уложити або ж надати допомогу. Ось тут всі ліки розроблені. Є частина дітей в кожному Класі, батьки яких виявили бажання навчатися, щоб їхні діти навчались дистанційно. В кожному класі буде стояти ноутбук або комп'ютер із веб-камерою, і діти, які вдома, вони матимуть можливість разом із учнями в класі спостерігати і приймати участь в уроці.
І так, ви першокласники, ви ліцеїсти, а ну голосніше. О, ви українці, ви зайчики.
Переходимо в підвал, тільки беремо з собою рюкзачок безпеки, в якому обов'язково є продукти харчування, які не швидко псуються, водичка обов'язково, записочка, прізвище, ім'я по батькові дитинки, плюс номер телефону або обох батьків, або когось одного із них, і, звичайно, любиму іграшку, я сказала.
Я переконалася, що в даному навчальному закладі бомбосховище в тому стані, де моя дитина буде в безпеці.
Ясно. А щось ви сьогодні ходили в бомбосховище, в укриття?
І на дві минути.
Так? І що ви там робили?
Все, поіграти.
Угу. Вам сказали, що повітряна тривога, так?
Це ті... Як вона називається там? Навчальна. Я там на мат сразу ліг.
Відпочити.
Я там сразу хотів. Пшт. А тут же ж играть, играть.
У нас були незначні, скажімо так, вагання, і не хочу говорити великих там патріотичних слів про те, що ми там переможемо, віримо. Закінчимо навчальний рік і будемо святкувати нашу перемогу.
Це останній рік. Хочеться покраще його провести.
Хвилювання. Да. Хвилювання. Знаєте, ми були за кордоном і м- краще, ніж вдома, нема ніде. Ну, дівчата мої були. Тому ми вирішили, що ми приїдемо, будемо здобувати вищу освіту, навчатись і відбудовувати нашу країну.